Сьогодні поговоримо про зміни, які нібито готує уряд нам, українцям стосовно мобілізації, як кажуть деякі адвокати посилення мобілізаційних заходів. Насправді всього не відбувається сьогодні. Звісно, є збільшення представників ТЦК ЗСУ. на Вулицях місць, але не в такій кількості. Хоча деякі кажуть, що 100 тисяч, але це не доведено, що саме і 100 тисяч зараз знаходиться на вулиці. Також, щодо постанов Кабінету міністрів. Що хочу сказати на змін до постанов. Що вони передбачають? По-перше, вони. Передбачають розширення відсрочки та підстав для звільнення з ЗСУ. Тому уряд розширено Підстави для відсрочки та звільнення з ЗСУ. Це СП. Друга. Та інформація, яку розповсюджують, Саме адвокати, юристи, правозахисники нібито по, щодо посилення мобілізації не відповідає місць. На вулицях міст селищ. Немає такого, щоб була велика кількість ТЦК з. Звісно, вони є. є. Але самі. Юристи, правозахисники і адвокати, як і медіа нагнітають ситуацію. Самі. Звісно, кожен день викрадають людей. Кожен день. Саме ЗСУ це робить. Тому, як захиститися, захистити свої інтереси, замовляють в мене послугу. Звертайся на електронну адресу академік.лав'єр значок імейл. Мі. Також дуже важлива інформація для кожного з вас. Багато хто зараз, коли виходить на вулицю, буде про не носіть з собою документи. Також будьте підключені на телеграм канал вашого міста селища області щодо облав РТЦК СП ЗСУ, і де стоять на поліції. Турбуйтеся про свою безпеку завдалі. Хтось скаже, що нібито та інформація перешкоджає законні діяльності Збройних сил України в телеграм-каналах, той їх веде і розповсюджує, Підкреслю, що ці доводи це натягування соли на голос. Чому? Збройні сили України свідомо своєю злочинною діяльністю зривають самі мобілізації, а потім звинувачують блогерів, адвокатів, що хтось нібито їх знімає, так так. фіксують ваші правопорушення. Це не заборонено законом. Всі ваші злочинні дії передані СЕР і ФБР. І в місті та іноземні спецслужби країн Заходу та західних партнерів, щоб Захід бачив ваші злочини стосовно того, як ви порушуєте права і свободи людини та громадянина. Також вважаю необхідним ще раз сказати, що кордони потрібно відкрити законних підстав. Для закриття кордонів немає ані в Конституції, ані в законах України. Це, це узурпація влади. Після 22-го року Зеленський ліквідував республіку і поставив себе поза межами права і моралі. А що це означає, що Конституція більше не працює? Чому ви запитаєте, не працює? Тому що її припинив Зеленський. Зараз. Друге, дуже важливо. Він не тільки її припинив, а і ліквідував цю державність. То ті, хто мені пише в коментарях, і дивов'юнь. Відповідно, до ліквідованої Конституції я нічого нікому не винен. Як і кожен з нас, стаття 65 не настає для кожного з нас. Саме так. Чому? Тому що Конституція ліквідова, тому стаття 65 не настає. Зеленський сказав наступне. Можете знайти відео. Конституція України права і свободи на паузі.